Ужгородська поетеса Тетяна Заводяк долучилася до проєкту, що об'єднав у творчій площині Схід та Захід.
І практично
Текст її вірша про Україну став піснею.
Ця гонитва між чорним та білим із душі стирає відтінки. Все було колись одним цілим, а тепер лютий протяг будинку.
я дуже дав- довго не могла е, висловитися римовано е, про війну. Я не могла, мені не писалися рядочки. І е, тут якось так сталося, в мене був якийсь такий певний стан, коли ну, от зібралося все в мені, біль, е, оці всі події, що відбувалися кожного дня. В мені вони от вибухнули цими рядочками. Це дуже болючі рядочки для мене. Це, це мій біль, це моя емоція, це, можливо, навіть зібрана з усіх людей, з усіх українців, які кожен в своєму переживали цю війну. І от народився цей вірш.
Не дивилась чуже подвір'я, не товклась по чужим городам. Я жила під своїм сузір'ям і пірнала у своїх водах.
Самі рядки поезії з'явилися ще в дві тисячі двадцять другому році, але практично залишалися в шухляді. Озвучити їх авторка не могла. А потім познайомилася з Володимиром Вальчуком із Полтави. Співпраця почалася з інших віршів.
На один вірш написав пісню, потім народилась друга пісня, згодом народився альбом. Тут ми будемо зараз запускати наш альбом, це спільний проєкт «Рамко» називається, і він називається «Пульс на двох». Це про те, що от він настільки тонко, настільки якось ем, на якихось таких моїх глибинних хвилях відчув мої рядочки і написав на них музику.
Володимир був і першим читачем рядків вірша «Я молитва, я Україна».
Просто скинула йому і запитала, ну, якщо вони відгукнуться, можливо, народиться пісня. І коли на наступний день він скинув мені варіант пісні на ці рядочки, це, напевно, от вперше за два роки Я ці рядочки проплакала, проговорила, проспівала. Вони настільки відгукнулись мені, і, і от перша моя якась, мій порив, моя емоція була, я захотіла, щоб їх почула вся Україна.
Вас нестерпно пече, що я вільна, не стою на колінах в кайданах. І що
Пан Володимир теж пригадує цей момент.
Коли прочитав, то я просто, ну, мене самого слова відібрало, і я сів за його розробку, за цього вірша. І з ним вже програлись до утра, поки не, не в мене зовсім не вийшов трек, який треба. І знову ж таки, коли прослухав його, я, ну, був в захваті.
Так і підібрали відеоряд та опублікували пісню в соцмережах, приурочили до Дня Незалежності.
Це дійсно те, що відчуває, каже кожен українець кожний день, коли летять шахеди, коли десь зривається, десь гори. Ну, це так відбувається. Зараз це співає штучний інтелект, але вже у нас така в Полтаві є група «Краяни». Вона взяла дві пісні, пробують, пробують адаптувати на вокал.
Для віршів потрібне натхнення. Його черпає авторка і перебуваючи на своєму робочому місці.
Тут якась особлива атмосфера. Дуже часто, приходячи додому, народжувались вірші. І це абсолютно різнопланові були вірші. Колись надихали люди, колись надихав просто сам процес роботи, просто сама атмосфера простору. Тому е, я можу сміливо сказати, що е, участь арт-простору «Ліс» у створенні багатьох, в появі, створенні багатьох е, моїх віршів пряма.
Володимир готовий і далі озвучувати вірші Тетяни.
В неї віршів, ну, багато, і всі вони різноманітні. Тому доста- зупинятись на цьому, що є, ну, просто недоцільно. Треба озвучувати це. Треба, щоб донести їх людям.
Тож Тетяна й Володимир уже міркують над новими проєктами й збирають відгуки про пісню «Я молитва, я Україна».